Що таке незадекларована праця? Будь то догляд за друзями, невеликий ремонт у будинку ваших батьків або косіння газону для сусідів, усі ми знаємо, які маленькі послуги ми час від часу робимо іншим. Якщо постав, пощастить, ми можемо отримати якусь фінансову компенсацію. Може легко трапитись так, що ви ненавмисно перетнете законний кордон. Потім ви раптом опиняєтесь в зоні нелегальної праці. І так, будемо розмовляти по незадекларовану працю в Німеччині. Незадекларована праця заборонена, і більшість людей це знають. Але чи знаєте ви також, що це не е, дрібне правопорушення, а правопорушення, яке підпадає під економічний злочин? Може ні. Це більше критичним є те, що часто немає ясності щодо того, коли діяльність підпадає під категорію незадекларованої праці. Загалом, незадекларована праця має місце, коли послуга надається за винагороду без реєстрації в органах влади чи страховій компанії. Незадекларована робота здійснюється без чинного трудового договору і оплата зазвичай здійснюється готівкою. Що говорить е, закон е, про незадекларовану працю в Німеччині? Закон про боротьбу з незадекларованою працею та е, нелегальною зайнятістю існує в Німеччині з дві тисячі четвертого року. Тут міститься юридичне визнання терміну незадекларована праця. Якщо ми подивимося пункт другий розділу першого, зазначено там, що всі послуги та роботи, які порушують чинне законодавство, наприклад, законодавство про податки чи соціальне забезпечення, вважається незадекларованою працею. Таким чином, незадекларована робота в сенсі порушення законодавства має місце, коли оподаткована е, заробітна плата та гонорари не оподатковуються, а роботодавці не дотримуються е, своїх офіційних зобов'язань щодо звітності або внеску на соціальне страхування, не сплачуються належним чином. Це може спричинити проблему для обох сторін, і для працівника, і для роботодавця. Здається, вам заборонено працювати без реєстрації. І ми можемо сказати, вибачте, дідусь чи е, поважний сусід, поважного віку, ми вам косити, допомагати газон не будемо. Але, на щастя, є деякі обмеження, які роблять визнання дещо менше суворим від задекларованої праці. Відповідно до пункту четвертого першого розділу Schwarzarbeit, послуги або роботи, які виконуються для рідних, сусідів, І як самодопомога, і без стійкого отримання прибутку не є незадекларованою працею. І отже, не є е, порушенням закону. Якщо ви за це взяли, а вам дали декілька євро. Але е, ви стійко не орієнтуєтесь на доходи з цих робіт. Тож дрібні роботи, які ви виконуєте в сім'ї або серед друзів, за які ви отримуєте гроші, не, повер... не вважаються незадекларованою працею. Ви можете робити послуги, особливо в своїй родині і у та колі друзів, без будь-яких турбот, але в межах, звичайно, розумного. До речі, законодавець не визначив верхньої межі і того, наскільки висока винагорода може бути в кінцевому підсумку, щоб вона все-таки вважалася низькою. Згідно з розділом першого параграфу четвертого цього ж Schwarzarbeit G, правило винагороди, яке є значно нижчою економічної вартості виконаної роботи, свідчить проти наміру отримати стійкий прибуток. Зрештою, це завжди залежить від окремого випадку, чи є виконана робота діяльністю, що підлягає звітуванню, а коли ні. Якщо ви хочете бути впевнені і в безпеці, що можете використовувати е, спеціальний е, такий сайт по е, провірці е, цих всіх законів, які ви побачите ось тут або в кінці опису до цього відео. Відео. На перший погляд, багато людей вважають нелегальну роботу прибутковою діяльністю, оскільки вони бачать переваги незареєстрованої роботи. Ви отримуєте гроші готівкою одразу після виконання роботи, вам не потрібно платити жодних податків та соціальних внесків. Однак у той же час ви також ризикуєте. Співробітники повинні звернути увагу на наступне. Незадекларована праця є кримінальним злочином. Вона може мати правові наслідки. Немає дійсного трудового договору, обидві сторони, роботодавець і працівник, не можуть пред'явити жодних правових претензій у разі заподіяння шкоди. Відсутність страхового покриття, якщо під час роботи стався нещасний випадок або подібне, працівник не несе відповідальності за те, що случилося. Немає положень про припинення, роботодавець може призупинити трудові відносини будь-який час без поважних причин.
І без дотримання розумного періоду попередження. Роботодавець також може затримати заробітну плату або платити занадто мало, не маючи у працівника можливості відстояти своє право на цю платню. Це відбувається через те, що він або вона переміщується в зону нелегальної території. А дійсний робочий документ не є підставою для позову. Відсутність пенсійних внесків, нелегальна робота не приносить пенсійних балів, тому незадекларована робота також зменшує майбутні пенсійні виплати. Крім того, чи плануєте ви включити свій незадекларований досвід в своє резюме? Ну, звичайно, ви це зробити не зможете. Недоліки також можуть виникнути у роботодавців, такі як вимагання нелегальної роботи також є кримінальним злочином. Жодної гарантії, якщо згодом виявиться, що робота була неякісна, і це призвело до е, нових витрат. Роботодавець залишає ці витрати і не має права на компенсацію. Раптове звільнення без належного попередження також може вплинути на роботодавця, так як, так як він раптово опиниться без необхідної робочої сили. Як довести незадекларовану е, працю? Довести е, наявність незадекларованої праці е, може бути е, складно, оскільки за визначенням вона відбувається поза межами економічної системи. Ось е, кілька способів довести нелегальну роботу. І перше – це фінансовий контроль незадекларованої праці. У Німеччині митна служба фінансового контролю незадекларованої е, праці відповідає за боротьбу з декларованою роботою та нелегальною зайнятістю. Посадові особи проводять регулярні та відбіркові провірки на робочому місці. Анонімні повідомлення часто це часті випадки в Німеччині, які поступають від громадян, які помітили це порушення.
В Німеччині дійсно є багато звернень громадян, які інформують різні установи за ті чи інші порушення. До цього можна відноситись по-різному. В нас ще живе успадковане неприйняття такої практики, напевно, сталінських часів, коли е, по конкретним е, отаких наклепах розстріляли сотні тисяч людей і замордували в лагерях. Але в Німеччині це просто контроль за виконанням законів.
Я знаю живий приклад, коли одна молода людина винесла сміття, викинула в контейнер, але коли вернулася вечором додому, сусід зі своєї квартири виніс це сміття і отдав людині назад. А вийшло так, що він поспіхом викинув пакет не в той контейнер. І прийшлось йому е, тепер віднести і положити той, який потрібно. Так це погано сусід зробив чи добре? Якби е, це е, обнаружила служба, треба було б визвати людей спеціальних, які перебирають це сміття. І це доволі великі потім затрати повинен нести власник будинку. Але ж це орендарі за це все заплатять. Вони ж винуваті були. Або персональна людина могла мати штрафи. Тоді виходить краще, щоб тебе попередили, і без ніяких нюансів ти виправив цю ситуацію.
Перевірки компаній. Податкова служба проводить перевірки компаній, під час яких серед іншого перевіряються бухгалтерські документи з метою виявлення порушень. Аудит соціального страхування. Німецьке пенсійне страхування проводить регулярні перевірки внесків на соціальне страхування. Співпраця з органами влади, різноманітні органи, наприклад, служби громадського порядку, поліція та служби зайнятості, працюють разом, щоб розкрити нелегальну роботу в Німеччині. Коли настає термін давності нелегальної роботи? У Німеччині нелегальна робота закінчується відповідно до загальних сроків позовної давності. Це відповідає німецькому цивільному кодексу. Для претензій, пов'язаних з нелегальною роботою, таких як претензії щодо заробітної плати або вимоги про відшкодування збитків, як правило, застосовується трирічний термін позовної давності. Цей строк починається з кінця року, в якому виникла вимога і кредитору стало відомо про обставини, що стали підставою для вимоги, і, і про особу боржника. Незадекларована праця – це поширене явище, яке має серйозні негативні наслідки для суспільства та економіки. Нелегальні трудові відносини не тільки шкодять державі та її громадянам, а й становлять значні ризики для роботодавців і працівників. І це від податкових витрат до шахрайства з соціальною допомогою та недобросовісної конкуренції. Тіньова економіка залишає відбиток на всіх рівнях ринку праці. Незадекларована праця стосується несанкційної діяльності роботодавців, компаній або окремих осіб, включає працівників, які пропонують послуги або працюють, не дотримуючись своїх податкових зобов'язань. І зобов'язань щодо соціального страхування або норм е, комерційного права. У Німеччині роботодавець за законом е, зобов'язаний е, належним чином сплачувати податки на заробітну плату та внески на соціальне страхування своїх працівників. Незадекларована робота часто здійснюється без офіційного трудового договору. Оплата зазвичай здійснюється готівкою, щоб уникнути реєстрації, а отже оподаткування та оплата внесків на соціальне страхування. Така практика не лише порушує соціальне законодавство, але й є шахрайством у сфері соціального забезпечення та створює значний тягар для суспільства. Хочу сказати, що в Німеччині є спеціальні циркуляри, які розказують людям, куди і коли вони можуть зателефонувати, коли вони бачать незадекларовану працю. І куди ж вони повинні звертатися. Всі німці знають, чи що е, хтось підозрює, що десь ведеться нелегальна робота, ви можете повідомити про це кількома способами. Перше – це митниця. Я вже казав, митниця є відповідальним органом для боротьби з нелегальною роботою. Ви можете зв'язатись безпосередньо з місцевим митним органом або скористатися системою інформування на веб-сайті митниці. Друге, куди можуть звертатися особи, це податкова служба. Туди також можуть надавати інформацію про незадекларовану роботу до податкової служби. Це можна робити неформально, часто анонімно. Офіс охорони громадського порядку. У деяких випадках служба охорони громадського порядку також може бути е, правильним контактом, особливо коли йдеться про незаконну бізнес-практику. Є онлайн-портали в Німеччині, деякі федеральні землі пропонують онлайн-портали, портали, за допомогою яких можна повідомити про нелегальну роботу. Гарячі телефони, такі лінії існують, спеціальні гарячі лінії для повідомлень про нелегальну роботу. Також рекомендується, коли ви можете повідомляти про незадекларовану роботу.
Якщо ви можете надати точну інформацію, таку як імена людей або компаній, місце розташування, час, якомога точніше е, обставини виконаної роботи, це все рекомендують людям, щоб вони це знали, коли будуть телефонувати. Однак важливо також діяти відповідально та виважено, щоб не робити поспішних висновків, оскільки неправильно задеклароване повідомлення також може мати свої наслідки. У дві тисячі двадцять другому році Федеральне митне управління Німеччини зафіксувало тисячі перевірених, перевірених роботодавців, низку кримінальних проваджень було зроблено. Тюремні терміни були е, оголошені на е, таке число тисяча триста вісімдесят три роки е, за, е, та, звичайно, значні штрафи. Незважаючи на, незважаючи на серйозні негативні наслідки незадекларованої праці, залишається ваговим явищем. За оцінкою Інституту прикладних економічних досліджень, обсяг тіньової економіки в Німеччині складає близько чотирьохсот тридцяти трьох мільярдів у двадцять третьому році. Хоча, на перший погляд, незадекларована праця має фінансові переваги для роботодавців і для підрядників, не слід недооцінювати ризики. Без юридичного договору немає гарантій або компенсації для клієнтів у разі неякісної роботи. Підрядчики не можуть законно вимагати своїх гонорарів і не застраховані в від нещасних випадків на виробництві. Покарання за недекларовану працю, штрафи та відповідальність. Незадекларована праця є не лише адміністративним правопорушенням, а й може привести до кримінальних наслідків. Покарання за нелегальну роботу можуть бути різними в залежності від тяжкості порушення. Штрафи до однієї тисячі євро за неподання або несвоєчасне подання необхідних документів. Штрафи до п'яти тисяч євро за працевлаштування неповного робочого дня у власному господарстві без реєстрації. Штрафом до п'ятдесяти тисяч євро для компаній, які не зареєстровані у відповідному реєстрі. Одержувачам соціальних виплат, винним у нелегальній роботі, загрожує не лише скорочення виплат, а кримінальне переслідування з можливим штрафом або позбавленням волі на срок до п'яти років. Давайте підведемо підсумок. Незадекларована праця того не варта. Чи часто ви виконуєте роботу е, чи послуги для родин, чи друзів і отримаєте за це фінансову винагороду? Тоді варто заздалегідь переконатись, чи справді зароблені гроші е, можна віднести до невеликих. Часто дрібні послуги не є нелегальною роботою, а отже, не є проблемою з правової точки зору. Справа стає критичною, коли настає регулярність. Роботодавцям теж потрібно бути обережними. Ви завжди повинні наполягати на належному е, розрахунку фактурі. Однак, якщо е, торговець вимагає гроші готівкою без правлення, е, правильного оформлення рахунків, треба вже бити тривогу.
Що стосується України, то треба відзначити, що станом на сьогоднішній день розміри фінансових санкцій за виконання незадекларованої праці є досить суттєві. Так, наприклад, фактичний допуск працівника до роботи без оформлення трудового договору – це може принести штрафу десять мінімальних заробітних плат, вісімдесят тисяч гривень, виплата заробітної плати без нарахування та сплати єдиного внеску, це також десять мінімальних зарплат, вісімдесят тисяч, або не е, отримання встановлених законом гарантій на пільги працівників, які е, залучаються до виконання обов'язків, це е, тридцять дві тисячі гривень. Недопущення до перевірки з питань виявлення вищезначених порушень, це може привести до штрафу сто двадцять вісім тисяч гривень. Згідно з оцінками експертів, державний бюджет України щороку втрачає близько ста мільярдів гривень через незадекларовану працю. Це, ці кошти могли б бути спрямовані на оборону країни, забезпечення соціальних гарантій для населення, розвиток економіки та підвищення рівня життя громадян. Натомість вони лишаються в тіні, що ускладнює розвиток держави і послаблює її стійкість у складні часи. Але цю задачу треба вирішувати комплексно, починаючи з налогового законодавства, але це вже задача на мирне майбутнє.